Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні будемо готувати 5 неймовірно смачних страв з гарбуза. Сьогодні пропоную приготувати дуже оригінальні та ошатні гарбузові вареники з картопленою начинкою. Отже, для приготування нам треба взяти дві цибулини, нарізати їх шматочками та обсмажити на 2 столових ложках олії. Далі беремо 600 грамів відвареної та розім'ятої до стану пюре картоплі. Масу обов'язково треба охолодити. Висипаємо її до миски. Туди ж додаємо засмажку, сіль та перець і все перемішуємо. Як бачите, начинку готувати дуже швидко та просто. А зараз перейдемо до приготування тіста. Для цього нам потрібно